Я думаю, бой будет яскравий.
Будемо, <laughs> будемо битись.
Поєдинок у розділі К-КОМБАТ у вазі до вісімдесяти кілограмів. І у червоний кут рингу запрошується Іван Новак!
Once again, I'm the beast they fear. Heart full of fire, I'm crystal clear. What? Ain't no rest, I was built for pain. I don't fight for fame, I fight for name. Blood in my gloves, sweat on my skin. Every scar remind me why I win. No luck, no chance, no.
Мене звати Новак Іван, я представник міста Рівне, клуб «Гуцалюк Тім». База kickboxing, досягнення чемпіон України з kickboxing ВАКО, двічі ставав срібним призером на Кубку світу ВАКО. Бій очікує їх яскравий, я готувався серйозно, так само, я думаю, Павло. <laughs> Будемо битись.
Let's go, let's go. Get in the ring, feel that flow. You don't want pressure, then stay below. You don't want war, then you gotta go. Now we ride to this, vibe to this, fight to this. We don't miss. Crowd go wild when I swing my fist. Get in the ring, get in the ring, get in the ring.
І у синій кут рингу запрошується Павло Пєстов!
Only I can stop the pain. Only I can face the rain. When the world turns cold again, I rise up, I don't break, I reign. Only I can stop the pain. Only I can fight this chain. Ain't no fear, just fire and pain. Only I, only I remain.
Пестов Павел, представляю город Павлоград, э, клуб Ф С К Шкуренко. Заслуженный мастер спорта по К-комбату. Чемпион мира, чемпион Европы. Я думаю, бой будет яскравий, будет зрелищно.
I can stop the pain. Only I can fight the rain. Through the fire, through the strain. Only I remain. Only I can stop the pain. Only I can stop the pain. Only I can stop the Only I can stop the rain. This my path, my war, my name. Only I.
Поєдинок у розділі K-COMBAT у вазі до вісімдесяти кілограмів відбудеться за регламентом три раунди по три хвилини. І боєць червоного кута, кандидат у майстри спорту, чемпіон України, двічі срібний призер Кубку світу з kickboxing Ivan Novak! І боєць синього кута, майстер спорту міжнародного класу з kickboxing, чемпіон світу, призер чемпіонатів Європи з kickboxing, заслужений майстер спорту України Павло Пестов!
Досвідчені хлопці. Пестов дуже давно боксує.
Перший раунд.
Я неодноразово коментував його поєдинки. Ну і Новак, як бачимо, в прекрасній формі. Чи вдасться йому продемонструвати свої технічні навички? Подивимося зараз.
Досвід проти молодості, так?
Так, десь така от історія. Ну і вагова категорія до вісімдесяти, це, мені здається, категорія дуже видовищна. Тут уже і удар вкрай потужний, і водночас швидкості хороші.
Так, так. Існує думка, що це одна з найважчих е, категорій в плані тонажу ударів і темпу. вісімдесят. Досить атлетично виглядає Новак і зараз починає застосовувати свою фізичну міць.
Відповідає Пестов.
Пестов десь на досвіді приглядається до опонента.
Ну, Новак щільно працює. Ну і виглядає цей хлопець так атлетично.
І жорстко пробиває, так. Але Пестов дуже добре перекривається на досвіді. Чудова серійна робота. Чудовий темп. Чудово. Але його треба ще...
Ну, мені здається, рухів бракує трохи Пестову, тому що все це приймати навіть на захист задоволення вкрай сумнівне.
Питання, чи зможе Новак в такому темпі попрацювати три раунди.
Так, Пестов може вичікувати.
Так, на досвіді. Такі м'язи потрібно забезпечити киснем, тому будемо чекати продовження.
Власне, власне, це може датися в знаки в пізньому раунді, в та пізніх раундах, в третьому, зокрема.
Так.
Ох, влучає.
Чудово збоку.
І хайкік красивий фронт.
Але в цілому Новак дуже добре виглядає.
Безумовно, він на даний момент господарює у рингу. Влучає по корпусу Пестов, але одразу ж Новак відповідає і правою рукою дістає голову суперника. Зараз не дістав.
Подвійний лоу-кік в виконанні Новака. От зараз включається Пестов. Те, що ми говорили про досвід. Ще тридцять секунд десь боксувати. Так, тридцять п'ять. Ну, Новак молодець. Не віддає ініціативу.
Хороший удар рукою від Новака. І ще небезпечна двійка.
Так, три, три лоу-кіка.
Ух, чотири лоу-кіки, три з яких влучили у ціль.
Так, так. Три дійшли до цілі. Чудова серія з рук. Молодець.
Голова і корпус, печінку також вицілює.
Чудовий темп, чудова робота в першому раунді в виконанні Івана Новака.
Так, Новак показав, що не лише виглядає він потужно, але й працює теж дуже небезпечно і технічно, і руками, і ногами, до речі. Є серії напрацьовані до автоматизму практично, є потужність в атаках.
Є нестандартність в виконанні двох-трьох ударів однією тією ж ногою. Досить неочікувано. Пестов зараз має реваншуватися, якщо він налаштований на перемогу.
Зустрічає Новак. Хайкік. Пестов по корпусу, в блок фактично влучає. Непогана серія. І ще одна.
Чудова двійка в виконанні Івана.
Ну і Павло не встигає, мені здається, відповідати. Поки що перекривається переважно.
Так, багато приймає на себе, але недостатньо відповідає.
Давай, давай, шагай, шагай, шагай. Эй, шагай, колени поднимай.
Бачимо, що ініціатива знову на боці Новака.
Поднимай, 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 через шаг. Шагай, шагай, шагай на него. Шагай. Эй, хорошо, шагай, шагай. Правую через руку. Не-не-не-не. Правую через руку.
Чудово розірвав дистанцію і одразу відповів.
Так, Новак виглядає просто як машина. Координований, потужний.
Все бачить. Так, все бачить.
Все бачить, так.
Да, да, да. Руки держи. Да! Чуть-чуть шаг больше. Давай, подрезай, подрезай, подрезай. Эй, хорошо, подрезай, Паш, ты на первом иди. Первый, первый, подрезай.
Чудово по печінці.
Хороша серія.
Держи, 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 держи. Навстречу справа.
От зараз напрацьована серія. Після руки одразу правий лоу-кік в виконанні Новака. І заходить вже
Не один удар, Паш.
вкотре.
Хорошо. Да! Давай, еще, еще туда, левая, левая.
Ну, поки що не видно, за рахунок чого Пєстов збирається перехоплювати ініціативу.
На мою думку, є питання до кондицій Пєстова.
Ну, допрацьовує до кінця кожен епізод Новак.
Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Эй, хорошо, еще. Хорош, хорош, хорош. Да, давай, поменял, дернул, ударил. Долго стоишь, Паш.
Застоюється Пєстов, мені здається, дійсно в деяких епізодах. Дає супернику влучати.
Так, забирає Новак раунд, однозначно.
Ще один раунд забирає Новак, дійсно тут е, поза всяким сумнівом. Чітко відпрацював в тому темпі, який його влаштовує, насправді багато доволі влучав і нічого не дав зробити суперникові.
Так, ініціатива повністю на боці Новака.
Третій завершальний раунд. Секунданти.
Пестову в куті допомагають Дмитро Константинов і Віталій Гурков.
Пішов вперед Павло.
Новак вже розуміє, що два раунди за ним, і йому просто треба не віддати ініціативу. У випадку Пестова треба виривати перемогу. Хочеться більше агресії з його боку. Але таке враження, що він втомився.
З дистанції зустрічає постійно Новак суперника. Пестов поки що не зможе, не зможе.
Знову серія, знову серія. Чудово.
Нічого не вдіяв. І лоу-кік був дуже такий серйозний. Я от дивлюсь зараз, нога, такий фіолетовий відтінок набуває Пестова ліва.
Чудово працює Іван. Бачить це навіть тяжкі. Контратакує. Гарна робота. Чудово підготовився до поєдинку. Ух, джеб. Який джеб у виконанні Івана.
Іван Новак по корпусу зараз підготовлений удар завдає. І зараз ще два в голову прилітають. Low. Ще low. Перекривається Пестов, але знову ж таки відповісти не встигає. Не встигає фактично весь бій.
Так, спорт любить підготовлених. Цей бій яскраво це показує. Досвід — це добре, але на одному досвіді, на жаль, майже неможливо виїхати.
Ну і менше хвилини у нас залишилось до кінця поєдинку. Коліна і лоу-кіку у виконанні Івана Новака.
Почав застоюватись Пестов.
Готував зараз цей бекфіст, але, ну, скажімо так, якогось переломного епізоду ми не побачили.
Надто відверто. Зараз Новак знімає питання щодо своєї фізичної готовності, кондиції.
Так, <laughs> абсолютно. І я скажу більше, що дуже хочеться цього хлопця ще побачити, тому що виглядає він дуже перспективно.
Так, молодий, агресивний і видовищний.
Я не знаю, мені здається, у суддів сумнівів не має бути, все зрозуміло тут.
В принципі, як і у глядачів, і у нас.
Так. При всій повазі до обох бійців, зараз Новак виглядав значно потужніше.
І у цьому поєдинку одноголосним рішенням суддів перемогу здобуває боєць червоного кута Іван Новак! Дякуємо бійцям за прекрасний поєдинок і за всю дистанцію поєдинку.
Не хватило подготовиться конкретно для этой весовой категории, так как я обычно выступаю в семьдесят пять килограмм, тут надо было восемьдесят два. Ну и поэтому после, можно сказать, минуты первого раунда я уже понял, что я уже никакой, что я уже не дышу. Ноги залило, весь полностью залился. Очень плохо подготовился, очень мало времени было, поэтому такой вот результат. Ну ничего, сделал работу над ошибками, вернусь в свою весовую категорию.
Все вдалося, мені сподобалось. Я до цього йшов, я був впевнений в своїй перемозі. Було не важко. В сенсі фізично, можливо, важко, але технічно зовсім ні. Привіт, сім'я, мама Віка, Артем, Коля. Всім hello.